Бон Буассон влаштовує конкурс для всіх вихованців палацу дітей, молоді та юнацтва. І я приймаю участь у таких активних конкурсах. І ось мій малюнок. Дивіться, який мій малюнок. Це привиди. І ось у мене тут гарбузик, ще у мене тут фрукти, паучки. І, звичайно, треба написати Бон Буассон. Привиди кольорові, тому що ось цей він любить яблучко Бон Буассона, і він покрасився такий. А от привиди вони, ну, білі, а коли вони щось п'ють, то вони окрашуються. І він покрасився як це яблучко. А цей він дуже любить вишню і окрасився у вишню. А цей дуже любить яблучко, і він превратився у таке, як само яблучко. А ось тут він любить виноградик і напиток такий, і він перетворився у виноградик. А цей жмотіна собі все забрав і перекрасився як у сонечко.